Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Рада вас вітати! Малята, пропоную вам послухати казочку. А про кого саме, відгадайте загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадався, мабуть, всяк, що зовуть мене. Малята, хто це? Правильно, це їжачок. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Жив собі в лісі маленький їжачок на ім'я Колючка. Він був дуже допитливий і любив подорожувати, відкриваючи для себе нові місця та знайомлячись з іншими мешканцями лісу. Але однієї важливої речі їжачок не знав, як правильно вітатися та дякувати. Одного разу їжачок вирушив у подорож до великої галявини, де росли смачні яблука. По дорозі він зустрів стару мудру сову. «О, сово!» – вигукнув їжачок. Сова подивилася на нього і відповіла: «Здравствуй, колючко, як у тебе справи? А ти не забув, що потрібно бути ввічливим і говорити чарівні слова?» Їжачок здивовано підняв голову. Чарівні слова? Що це таке? Сова усміхнулася і сказала: це такі слова, як добрий день, будь ласка, дякую, вибачте. Вони допомагають зробити світ кращим і приємнішим для всіх. Їжачок задумався і вирішив спробувати. Подякував сові за пораду і рушив далі. На своєму шляху він зустрів зайчика. Зайчик сидів на пеньку і був сумним. «Добрий день, зайчику! Що сталося?» – запитав їжачок. «Я загубив свою морквинку і тепер не знаю, що робити», – відповів зайчик. «Не засмучуйся», – сказав їжачок. «Я допоможу тобі знайти морквинку. Тільки скажи, будь ласка, де ти її востаннє бачив?» Зайчик розповів їжачкові, де він був, і разом вони знайшли загублену морквинку. Зайчик був дуже радий і сказав: «Дякую тобі, колючко».
Їжачок відчув, як приємно чути такі слова, і відповів: «На здоров'я, зайчику, а радий був допомогти». Продовжуючи свою подорож, їжачок використовував всі чарівні слова, які йому розповіла сова, і помітив, що це приносить радість і йому, і тим, з ким він спілкувався. З тих пір колючка завжди пам'ятав про вічливі слова і ділився своєю добротою з усіма мешканцями лісу. І ліс став ще дружнім і радісним місцем для всіх його жителів. Малята, вам сподобалась казочка? Про кого була ця казочка? Так, правильно, про їжачка. Кого зустрів їжачок по дорозі до великої галявини? Правильно, він зустрів сову. Про які слова розповіла мудра сова їжачкові? Так, про вічливі слова. Діти, а які вічливі слова ви знаєте? Так, звичайно, це добрий день, дякую, будь ласка, будьте здорові, вибачте, до побачення. Сподіваюсь, що ви, дітки, теж такі чемні, виховані, яким став наш їжачок. Тож пропоную вам разом зліпити їжачка, який навчився бути ввічливим. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін коричневого і чорного кольорів та насіння соняшника.
Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Ну що, починаємо?
Ось такий їжачок у нас з вами вийшов. А на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!